Дев'ятий епізод шоу «Зоряні війни Андор» не може похвалитися великою кількістю відсилок та великодок, але тим не менш, щось таке я для вас розшукала. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. В кімнаті допитів можна помітити камеру, подібну до якої знищили Чубака та Ган на зірці смерті. Постановка кінця сцени з тортурами Бікс безпомилково відсилає нас до подібної, але набагато лайтовішої сцени з допитом принцеси Леї в епізоді «Нова надія». Під платформою візира, чи хто там зараз керує сенатом, можна побачити герб імперії. Вел виявляється родичкою Мон Мотми. Фактично про це нам натякала Сінта в попередньому епізоді, коли збиралася вдати з себе багатійку, яка втекла від сім'ї. Я вже казала, що сценаристи Андора жодної репліки не пишуть дарма. Валіза Вел є звичайним холодильником з нашого світу. Чудова відповідь морожениці з Беспіну. Імперці згадують Кафрену. Саме на торговій станції кільця Кафрени ми вперше зустрічаємо Касіана Андора в спін-оффі «Бунтар один». До речі, цю сцену дописав саме Тоні Гілрой, шоуранер цього шоу, коли працював над поліпшенням стрічки. Пропустила щось? Які ще великодки та відсилки ви помітили? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!